Так, це писала нам Ксюша. Приветствую, Марина. А как ты решаешь проблемы с драками в стаде, когда какая-то коза или две забивают одну? А как с малышами в этом случае? Не будут ли старшие жестко воспитывать малышей? Какой у тебя опыт? Дуже, до речі, цікаве запитання. Чому? Тому що драки в стаді – це святе. Без них не обходиться жодне господарство. І без них не може бути. Завжди в стаді є главкоза, тобто лідер, яка всіх намагається строяти, яка всім диктує свої правила і всіх виховує. Буває навіть таке, що в стаді є дві таких кози. Одна це робить в відкриту, а друга намагається відвоювати це лідерство і робить, ну, майже все те саме, але втіхаря. Знаєте, як із-під тишка. Ось. Тому дітися від цього, оминути це ніяк не можна. Навіть якщо вам здається, що коза у вас там, ну, не подобається вам, да? Як вона себе веде. От вона там обіжає других кіз, вона обіжає малечу. Все, приберемо зі стада цю козу. Хтось продає, хтось пускає на м'ясо. І що ви думаєте? У вас буквально в перші ж дні, знову повідомлення на часах висвічується, у вас буквально ж в перші дні, якщо не відразу на другий день, з'явиться нова така главкоза. І нікуди ви від цього не дінетеся. От абсолютно, повірте.
Просто, як пояснити правильно, убезпечити себе можна тим, що, як я кажу постійно, кози повинні бути обезрожені. Тоді вони не небезпечні. Тоді вони навіть коли і б'ються, не можуть нанести несумісну, наприклад, там, з життям, або таку, знаєте, глибоко шокуючу якусь травму. Ну, тобто, вони не розірвуть вим'я, вони не вспорять пузо, вони нічого цього не зроблять, якщо в них немає ріг, банально. От. Тому я ратую завжди за те, що кози повинні бути знерожені, обезрожені, це по-перше. А те, що я ж кажу, що у нас... Ну і по-друге, кози, вони, аби кого зазря, не будуть ображати. В нас була Ліра, коза. Так от її ганяли всі. Вона, як сміявся Вова, ну це була з самих перших кіз, звичайна дворяночка. І як сміявся Вова, каже, вона в нас по стінах ходить. У нас тоді ще не було такого вигулу, примикаючого до сарая. І вони всю зиму проводили в сараї. І вона дійсно ходила по стінах, по підвіконню, там є підвіконник, по стінах, по яслах. Тому що де би вона мимо кого не йшла, її всі намагалися турцнути. Но воно то було за що? Розумієте? І це на перший погляд здається, Боже, яка була бідна, нещасна ця Ліра. А насправді вона не бідна і нещасна. Вона заробляла те, за що потім отримувала на горіхи. Воно було таке шкідливе, воно було таке вредне, воно таке, ну, коротше, знаєте, як ото кажуть, настояща коза. І от за це всі дівчата її хто лупцював, хто кусав, хто просто проганяв. Ну, смисл в тому, що вона отримувала від усіх на горіхи.
І я ж кажу, що ніяк неможливо це все урегулювати вами, тому що кози, вони не дурні, вони досить умні тварини. І вони відчувають краще за вас, як вони повинні з тією чи з інакшою козою себе вести. Стосовно малечі, ми малечу пускаємо в загон, ну це для новачків, хто не бачив, в загон до дорослих кіз, як тільки вони перестають вигодовуватися з соски. От поки вони смокчуть соску, я не пускаю. Чому не пускаю? Зараз поясню. Не всі кози, не всіх коз це стосується, ну, козенят. Можливо, десь якась і ніяк не проявить себе, тобто не полізе до кози. А бувають такі козенята, які, побачивши або уткнувшись мордою в сосок, розуміють, що ага, він дуже схожий з соскою. І його ж можна посмоктати, а раптом звідти піде молочко. А якщо ото раз смоктонуло і звідти пішло молочко, то то вже хана. То вже когось треба раптово прибирати зі стада. І от щоб цього не траплялося, ми, поки вони випоюються, не випускаємо їх разом. От коли вони знімаються з соски, через декілька днів намагаємося, в принципі, щоб це припадало на вихідні. Ну, щоб перші дні не бросити їх самих там, а щоб була змога поспостерігати. Да? Ну, а в вихідні, як завжди, якщо я навіть і в хаті, то Вова на вулиці чимсь зайнятий і, ну, він може бачити, да? Як ведуть себе кози, як ведуть себе козенята. Але знову ж таки, з досвіду скажу, по-різному буває. Звісно ж, проганяють, особливо перше время. Будуть проганяти і від ясел, і від корита, куди зерно висипається, і від каструлі з водою можуть проганяти. У нас от, ну, у нас загородка велика, вигул. І ми, коли траву, наприклад, закладаємо влітку, позаливала все на світі молоком. Коли траву закладаємо влітку, козам закладаємо в ясла, а малечі отуди в дальню загородку просто Боже, жарко, скільки в мене на кухні? 25 градусів. А малечі просто кидаємо на пол, на землю, щоб вони мали змогу їсти. Ну і що ви думаєте? І часто і густо от насипав у ясла. Кози прибігли, їдять з ясел. Бере жмуток з ряднини, кидає туди. Малеча біжить туди, вони привикають дуже швидко, і буквально вже через декілька днів вони самі туди біжать і виглядують. Давай, кидай, мовляв. І що ви думаєте? І часто і густо хтось із коз розвертається і теж біжить туди. Тобто то, що кози лізуть уже до малечі, то їх не турбує. А от малечі до них підійти не можна, бо вони ганяють. Але це відбувається все рівно перший час якийсь, а потім вони підлаштовуються один під одне. От, наприклад, в тому році оце у нас Лана, Дана, вони як робили? Дівчата їдять, ті там десь у закапелку. Дівчата поїли, порозходились, полягали там хто де. Тоді пішли Лана і Дана. Все, вони стоять спокійно, коло ясел їдять, їх ніхто не ганяє. Так же ж само і з коритом з зерном. Перші дні, <coughs> вибачаюсь, перші дні вони лізуть до корита, до коз, кози їх турцяють, ганяють. А потім дивишся, там отак, як юла протисалася поміж козами, там з-під низу залізла. І все, Боже, це в мене яке тут? Та тринога ж моя, Господи. От. Тому, ну, це все абсолютно нормальне явище. І я скажу так, вони поміж собою самі розберуться. І не треба, ото, Боже, я як знаю, когось прив'язують, вона б'ється, вона оту козюльку б'є. Та кози навіть на цепах прив'язані можуть умудритися побитися. Тобто, якщо вони захочуть, нічого ви їм не зробите. Розумієте? Зато вони на цепках чи на прив'язі можуть швидше самі себе позадушувати. Так, що у мене тут з таймером? Так. Та що таке? Руки набубнявіли і не спрацьовує. Ля. У мене телефон сів. Потух телефон. А тут таймер стояв, капець. Ой, де тонко, там і рветься, знаєте? Да, потух повністю. Капець.
Зараз спробую увімкнути. Не знаю, що з цього не хоче. Не хоче вмикатися. Лоб мокрий. Так. Увімкнувся. Тільки ж це він тепер поки загрузиться. Угу. У мене ще там десь два відра стоять. Мені ж треба розуміти, чи бігти по фермент. Бо тут на кухні у мене нема нічого. Ні заквасок, ні ферментів. Так що я вважаю, що вони самі прекрасно розбираються. Не треба їм нічого робити, не треба вмішуватися. І не треба держати окремо. Якщо ви плануєте тримати коз отак от стадно, да, то злучати, ну, їх потрібно злучати не в плані з козлом злучати, а от малечу злучати з дорослим стадом потрібно як можна раніше. Не хоче. Не хоче завантажуватися. Сів так сів називається. Як можна раніше. Якщо це там одна коза, дві кози і можливо надягти ліфика, то можна і ще раніше. Як тільки отак погода устаканилася, да, козенята окріпли і можна вже випускати. А якщо це все ж таки, отак як в нас, наприклад, да, тобто кіз багато, на всіх ліфика не одягнеш, а козенята привчені до соски, то, ну, я би перестрахувалась, що я і роблю. І випускаю їх, як тільки вони знімаються з соски. Всяке бува. Буває, у ясла хтось з тих козенят залізе. Та що ж це таке, часи вібрують туди-сюди. Буває, в ясла хтось залізе. А буває, отам ото сусід ото ж нагородив загородку оту з поддонів з тих. Буває, туди хтось голову встроме, а назад не може вистромити. І оре, біжиш, тоді виколупуєш. Щось новеньке. І буває, виймаються легко, а буває таке, що потрібно бігти і по викрутку, і ти його звідти звільняєш і не розумієш, я не розумію, а що взагалі це таке робиться. У мене такого ніколи не писало. А тепер пише он якийсь <laughs> як воно тут? Xiaomi, Hyper, OS, це операційна система.
Xiaomi Hyper. Чи Hyper, чи Гіпер, не знаю. Все помінялося. Це ще вчора чи в неділю. Ага. Таймер, слава Богу, залишився. І оці обої змінилися, і все змінилось. Так, хвилина залишилась, тому я пішла по фермент. Ну, а вам, думаю, відповіла. Це, до речі, у мене зараз телефон стоїть. Цей же штатив, на якому я знімаю на столі, в основному, як дехто з вас каже, стіл. <laughs> Це ось оця тринога, отак регулюється тут телефон. В банки воно ж стоїть, я його завуалювала, щоб не так видно було. А ось це висите ви у мене зараз на підвіконні на новій прищепці. Отак, ту, що я ото замовляла на промі. А вчора замовила ще собі годинник. Точніше, два. Ну, як прийде, потім покажу і розповім. Річ в тім, що у мене оцей годинник, він вже трошки тавой. Ось цей годинничок. Та вмикайся. Цей ремішечок, він спадає. Тут зламане кріплення. І він вчора сам от.
You shot me so damn well. You dum bum bum. You shot me, then you got me, and I'm like damn.
Учора сам двічі спадав. Перший раз на кухні, отак вранці, а другий раз вже ввечері в кімнаті на дивані. Там, виходить, цей ремішочок, він одягається на ось таку застібку. А тут отака тонесенька, так, тонесенька пластмаска, прямокутничок такий. І коли рідний ремішок зламився, а ламаються вони ось або отут десь, ну, де оце, типа, ізгиб. Або якщо цей, то отут. І от коли зламився перший ремішочок, я купила, замовила собі два отаких ремішка. Поміняла перший, все було нормально. А потім і той поламався, і коли я почала на ось цей міняти, думаю, та що таке? Щось не пойму. Легко знявся оцей ремінець, а там на оцій пластмасці Куток, отак от, куточок, він нікуди ж не випав, він так і був отут в ремінцю. Тобто, ну от в самому пазіку, куди вставляється, отут в ремінцю він так і був, а з оцієї пластмаски він відпав. Не знаю, чому так, не знаю, ну, що йому не хватало. Якби, допустим, сказав, що десь так зацепився, що рвонув, ну, сильно, да, то вирвалося б усе, вся б та пластмаска відійшла. Так, пішла я по фермент. То відломилася б уся ота пластмаска, а так ні. Один кут і чому так, не знаю. Я і у Вови запитувала, я кажу, ну, що це може бути? Він каже, не знаю, скоріш за все, якийсь брак. Може, було тріснуте, може, не долите якось там було, або тонкіше. Ну, коротше, не знаю. І оце я обнаружила це, як то кажуть, ще коли змінювала ось цей ремішок. І думаю ж, треба буде, мабуть, задумуватися про новий годинник. А вчора вранці, коли він відпав, ну це ж добре, що це було на кухні, а не десь на вулиці. І він так може відпасти і на вулиці, і будь-де. Так. А думаю, ну що ж робити? Ну що робити? Треба, думаю, мабуть, нового годинника підшукувати. Бо все рівно це, розумієте, останні дні. Я вже думала посадити, ну, на клей, а толку? Ну, поламається отам ремішок, і я ж не зможу його не замінити нічого. А ремішки вони ці ламаються, це вже вони і на старих, на самих перших ламалися, той MyBand 4. І на цьому це вже третій ріменець на цьому годиннику. Коротше, ясно і зрозуміло, що це, ну як, останні подихи. І треба міняти годинник. Сам годинник ще працює. Той у мене почав глючити конкретно старий перший. А цей, я би не сказала, як годинник, поки що він мене влаштовує. Ну, але Отак. І тут а вчора, чисто випадково, я там подивляюсь одну дівчинку. Ну як подивляюсь? На стрімах, ой, на стрімах, на дойки, коли дою, вмикаю, щоб було не скучно, щоб щось балакало. І бажано не просто, а щоб щось там показувало, змінювало, да? І знайшла дівчинку таку, ці товари з Європи, знаєте. І ніколи я в неї їх не бачила. Ніколи. От скільки я її дивлюся, я й не знала, що в неї таке бува. Так, треба ж таймер поставити. А вчора вона каже, годинник. І в неї бувають просто, просто, а бувають аукціони. Бува просто вона показує отак лот і називає, ну, фіксовану ціну. А бувають аукціони. Тобто вона, наприклад, показала от годинник, да, і сказала там 150 стартова ціна. І від цих 150, хто хоче, той, повишаючи ставку, ну, бореться. Ну і, коротше, мені вчора вдалося вибороти обидва. А чого обидва? Я перший годинник виборола за 200 гривень всього-навсього. Так, якісь оси полетіли. Все, чпукнули. Перший годинник виборола за 200 гривень. І тут вона каже, є ще один. А показала той ще один, і якось вона його так більш детально показала. Той так, ну, вскользь вроді, швиденько, а на другому зупинилась більш детально. І мені здалося, що цей кращий. Думаю, спробую ще й цей. Тим паче, хто зна, що це за годинники, якщо рімінець поламається, ну, тобто, то, можливо, на нього не знайдеш рімінця. Бо, наприклад, на оцей мій, не дивлячись на те, що це Xiaomi, я в Змійові не змогла знайти рімінець. Я замовляла через інтернет. Мені ремінці на оцей годинник, на мій, вийшли дорогше, ніж я вчора часи за 200 оті на аукціоні замовила, розумієте? Тому що самі ремінці плюс доставка. Гарно, що я тоді хоч додумалася два взяти. Ну, якраз от вони тютя в тютю і прийшлися. Якби взяла більше, було б шкода, бо зломився то не рімінець, а на годинник укріплення саме. Боже, опять хтось пише, ну капець. Вайбер репається. Мені цей годинник зручний, по-перше, як годинник, да, я в любу хвилину можу побачити час, коли мені потрібно. А по-друге, я ж на ньому бачу всі дзвоники, чи то телефон в кармані, чи то в сумці, чи я на дойці, чи він вимкнутий без звуку стоїть. Я на годиннику бачу, хто дзвонить, я можу скинути на годиннику. Я бачу на ньому Повідомлення з тих додатків, які я вибрала. Да? В мене це OLX, в мене це Нова пошта, в мене це Telegram і Viber. Ну, тобто ті повідомлення, звідки мені можуть прийти необхідні для мене повідомлення. Тому, ну, мені без нього незручно вже. Навіть якщо буває, зніму на зарядку, покладу, а вранці знялася і побігла з кімнати. А потім ходю і чогось не вистачає. А, думаю, це ж я годинник забула. Все. Тобто от відразу відчуваю. І, коротше кажучи, тут вона показує другий, думаю, спробую. І що ви думаєте? І другий вибрала за 405 гривень. Ну, я подивилася, в розетки він 1000. Такий годинник. Зараз, начебто, знижка там десь якась на нього 900 гривень. От, ну, за 600 гривень два годинника. Вова стоїть на мене, дивиться і каже, а ми за скільки брали? Я кажу, ми брали щось до 2000. Оцей мій. Отой перший Mi Band 4 ми брали за 900 з чимось. Овальний маленький такий. А це ми брали, я не пам'ятаю, щось в районі 2000. Напевно. Ну, більше тисячі це однозначно. Більше. Тому явно, і це ж було, 2,5 роки назад. Оцей годинник ми купляли 2,5 роки назад. Тому я думаю, за 2,5 роки вже часу пройшло. <clears throat> Придбати два годинника за 600 гривень. Головне, щоб працювали. А там, якщо навіть, як то кажуть, він пошабашає, один викинув, другий взяв. Це виходить дешевше, ніж зараз. Та навіть не зараз. Це я коли минулого року замовляла. Це був лютий або березень, от не пам'ятаю точно, я замовляла оці два ремінця минулого року. От я за них заплатила за два ремінця і за доставку мені вийшло так, як оце два годинника. Так що я думаю, що це недорого. Ну, я попросила, щоб дівчинка не відправляла, бо в неї завтра повинен бути нова коробка, <laughs> нова розпаковка.
Можливо, я там ще щось собі здобу. Там багато всяких таких, знаєте, оцих, то міні-швабра, ну не встигла я. Маленька швабра, да, якою ви там можете і на тому самому вікні десь протерти, чи там хлюпнуло десь щось, щоб не волочити, не розмочувати велику. Там всякі оці ножки під машинку, під меблі, і оці ограничителі, і машинки для катишків, і оці увеличителі для телефонів, для планшетів. Боже, там чого тільки не буває в неї. Щось я ж кажу, що вона виставляє фіксовану ціну, щось з аукціону. Ну, це завтра повинна бути нова коробка. Кажу, ладно, нехай поки постоє в тебе. Чи полежуть. Може, я ще щось здобрію. Так, все, дівчата, пішла я домивати і хлопці. Дівчата і хлопці, а то я знаю, що в мене там Дмитрик дивиться. Пішла я домивати ще два відра, підготовлювати форми. Бо вже туди-сюди, і зараз час вийде. Мало багато, а вже он більше 7 хвилин пройшло вже. Так що вже скоро буде капра чергова. Ще, правда, не вирішила, яким латексом, яким кольором її покривати. Ну, вона поки обсохне, у мене ще є час подумати. Бо канистрато я під зелений пустила. Гауду покрию або жовтим, або помаранчевим. А це, не знаю, може під чорний піде. Так, у нас під чорним качота. Ну, видно буде, розберемося. Все, побігла.